Підходь, поспілкуємося. От такі у нас розваги в залісі.
Так от, моє питання, як я опинився тут? Як мене катсцена сюди перенесла і як звідси вийти? Я, звісно, все розумію, але... А... Але не все. Ні, серйозно. Я можу це вважати софтлоком чи... Ем... Хм. Ну, такого я ще не бачив, якщо чесно.